Мої вітання всім небайдужим до хімії. Ну що, давайте розв'язувати задачки. Беріть зошити, ручки, калькулятори, влаштовуйтесь зручніше і починаємо. Сьогодні я вам розкажу, як за формулою сполуки порахувати її відносну молекулярну масу. Про те, чим відрізняється відносна молекулярна маса молекули від абсолютної маси, я вам вже розповідала на уроці. Нагадаю, що відносною цю масу називають тому, що це маса молекули відносно 1/12 маси атома карбона. Є ось така загальна формула, за якою ми будемо рахувати з вами всі абсолютно відносні молекулярні маси. Значить, відносна молекулярна маса МР дорівнює для кожного елемента, який входить в склад сполуки, що роблять? Беруть відносну атомну масу цього елемента і множать на індекс, який стоїть біля цього елемента в сполуці. І для кожного елемента рахують оці множники і після цього додають. Скільки б не було атомів в сполуці, молекулярна маса буде завжди сумою всіх абсолютно мас атомів, які є в сполуці. Починаємо з бінарної сполуки, тобто зі сполуки, яка складається з двох елементів. І розглянемо дуже добре відому нам речовину. Це кухонна сіль. Її формула натрій хлор. Називається вона натрій хлорид. Отже, записуємо молекулярна маса в дужечках натрій хлориду, записали натрій хлор, дужечки закрили, дорівнює. Міркуємо. Ця формула складається з двох атомів, один атом натрію і один атом хлору. Тому молекулярна маса буде дорівнювати масі одного атома натрія, тобто його відносній атомній масі, і масі одного атома хлора, тобто його відносній атомній масі. Давайте глянемо атомні маси в періодичній табличці. Нагадую, що для того, щоб правильно записати атомну масу, треба їй округлити обов'язково значення. Ми використовуємо цілі значення відносних атомних мас. У натрія стоїть 22,99, округлюємо до 23. Записуємо. Замість атомної маси натрія записали 23. Далі атомна маса хлора. Чому дорівнює? Згадуємо, що хлор єдиний елемент, який має дробне значення відносної атомної маси. Я ось тут знизу його написала, і воно буде світитися у вас тут протягом цього року, щоб ви дивилися і запам'ятали, що хлор єдиний елемент, для якого значення атомної маси записують дробним числом 35,5. Записали 35,5 для хлора, скільки дорівнює 58,5. Порахували. Наступна сполука також бінарна, її формула алюміній 2С3. Відносна формульна маса цієї сполуки дорівнює. Я кажу відносна формульна маса, тому що коректніше для цієї сполуки саме такий термін вживати. Але ви не знаєте ще, яка сполука є молекулярною, яка йонною, тому дозволяю користуватися для всіх речовин зараз поняттям відносна молекулярна маса.
Отже, відносна молекулярна маса дорівнює. Дивіться, з чого складається ця сполука? З двох атомів алюмінія і трьох атомів сульфура. Ми завжди робимо зліва направо. Для того, щоб порахувати молекулярну масу, нам треба знайти відносну атомну масу алюмінія, помножити на 2, потім знайти відносну атому сульфура, помножити на 3 і все це додати разом. Давайте запишемо. Відносна маса алюмінія помножили на 2 плюс відносна атомна маса сульфура помножили на 3. Пішли в періодичну табличку, дивимось. Алюміній, елемент номер 13, що написано 26,98. Округляємо після коми дев'яточка, тому округляємо до 27. Записали замість відносної маси алюмінія 27 помножили на 2. Ідемо, шукаємо, де сульфур знаходиться. Ось сульфур, елемент номер 16, його маса 32,06. Це означає, що ми округляємо до 32, одиничку тут додавати не треба. Так, 32 помножили на 3 скільки буде? 27 на 2 буде 54, 32 на 3 – 96, 4 плюс 6 – 100, 150 буде відносна молекулярна маса, відносна формульна маса цієї сполуки. Наступна наша сполука складається з чотирьох елементів. Її формула NH4 хлор О4. Називається сполука амоній перхлорат і дуже цікаво, тому що вона використовується для ракетного палива і для виробництва вибухівки. Ми будемо рахувати молекулярну масу цієї сполуки. Отже, поїхали, записуємо. Молекулярна маса в дужечках NH4 хлоро 4, дужечки закрили, дорівнює. Дивимось тепер, з яких елементів складається сполука. У нас є один атом нітрогена, 4 атоми гідрогена, атом хлору і 4 атоми оксигену. Давайте зліва направо методично записувати кожен елемент. Поїхали. Атомна маса одного атома нітрогена плюс атомна маса гідрогена помножена на 4. Біля гідрогена стоїть індекс 4, тому множимо атомну масу гідрогена на четвірочку. Далі додаємо тільки один атом хлору, тому просто атомна маса хлора ні на що не множимо. І нарешті оксиген, атомна маса оксигену множимо на 4, тому що в формулі стоїть індекс 4. Ми завжди множимо на індекс. Тепер давайте дивимось в періодичну табличку і замість кожного значення атомної маси підставляємо значення його з періодичної таблиці. Дивимось. Нітроген, елемент номер 7, його атомна маса 14,00. Округлюємо до цілого значення до 14. Записали замість атомної маси нітрогена 14. Далі гідрогенчик. Дивимось, гідроген елемент номер 1. У нього атомна маса одиничка, після коми нулі стоять, це означає, що ми округлюємо до одинички. До речі, раджу вам запам'ятати цю цифру, вона легка і вона потрібна дуже і дуже часто. Одиничку помножила на 4. Далі хлор.
Хлор ми пам'ятаємо, у нього маса 35,5, тому не дивимося, вона вже у нас на екрані є. І нарешті оксиген. Оксиген, маса його 15,99, після коми дев'яточка, тому до 15 додаємо одиничку. 15 плюс 1 буде 16. Відносна атомна маса оксигену 16. Все, тепер перемножуємо всі ці цифри і додаємо, отримуємо результат 117,5. Наступне наше завдання – порахувати формульну масу сполуки, де є дужки. Чомусь зазвичай, коли учні деякі бачать дужки, вони хапаються за голову, наче тут щось таке складне. Нічого складного тут немає абсолютно. Все робимо так само, елементарні арифметичні дії. Єдине, що до дужок відносимося так само, як відносяться до них в математиці. Спочатку виконується дія в дужках, після цього множиться на число, яке стоїть за дужками, а потім додається все решта. Поїхали. Відносна формульна маса МР. В дужечках сполуки хром 2 СО4 тричі закрили дужечку, дорівнює. Спочатку дія в дужках. Відкриваємо дужки, дивимося, що в дужках. Стоїть атом сульфуру. Дивимось в періодичну табличку, знаходимо сульфур, значення атомної маси 32,0, значить записуємо 32, округлили. Записали 32. Далі плюс 4 атоми оксигену. Знову глянули в періодичну табличку оксиген 15,99, округлили 16. 16 помножили на 4, тому що після оксигена четвірочка стоїть, закрили дужечку і домножили на індекс, який стоїть за дужками. Тобто домножили на 3. Плюс все, а решта, що у нас залишилось? 2 атома хрому. Тому дивимося атомна маса хрому, ось вона 51,99, округлили до 52. Записали 52, помножили на 2, тому що у нас 2 атома хрому, тобто індекс біля хрома 2, множимо на індекс. Равно. Все, тепер виконуємо дію в дужках аналогічно. Спочатку множення 16 умножити на 4 буде 64, плюс 32. Записали 64 плюс 32, дужечки закрили, помножили на 3, плюс 52 на 2 буде 104, додали 104, ну а далі все легко, да? 96 помножили на 3, плюс 104, скільки буде? Буде 392. Все, в принципі, легко. Єдине, що дуже легко все це робити. Ніколи не лякайтесь, просто робіть методично, по порядочку, спочатку дужечки, а потім все решта. Тепер давайте зробимо декілька прикладів так, як ви це будете робити в зошиті. Хто зрозумів, може, в принципі, поставити зараз відео на паузу і зробити молекулярну або формульну масу цих двох сполук, а хто ще не дуже зрозумів, давайте попрацюємо разом. Перший приклад. Обчисліть відносну молекулярну масу хлоратної кислоти. На що ще зверну увагу, вам завжди будуть записувати назву сполуки перед формулою. Не лякайтесь, це нормально, вам поки що знати ці назви не треба, просто звикайте до хімічних назв сполук. Значить, записуємо відносна молекулярна маса МР в дужечках. Яка сполука? H-хлоро3. Записали H-хлор-О3. Дужечки закрили. Дорівнює. Далі рахуємо зліва направо, кожен елемент, уважно дивимось.
Один атом гідрогена, це значить, після нього немає жодного індекса, тому нам достатньо просто записати значення відносної атомної маси гідрогена. Гляньте, знизу екрана я записала ті атомні маси, які використовуються найчастіше. Ну і атомну масу хлора, тому що вона дробна, щоб ви просто звикали і не забували, що для хлора завжди треба записувати саме 35,5. Гідрогенчик має одиничку, у нас тільки один атом, один записали, плюс. Далі. Атом хлору, ось він у нас 35,5, також один, ні на який індекс множити не треба. І плюс далі О3, тобто 3 атоми оксигена. Що ми робимо? Оксиген має атомну масу 16, множимо на 3, дорівнює. Що у нас буде? 36,5 плюс 48 дорівнює. 30 плюс 40 буде 70, 6 плюс 8 буде 14, тому буде 84,5. Значення відносної молекулярної маси. Так, наступна сполука. Обчислить відносну формульну масу купрум 2 гідроксиду, купрум аж двічі. І формульна, і молекулярна – це одне і те саме позначення мають ці величини. Молекулярна, значить, записали МР в дужечках купрум OH двічі, закрили дужечки, дорівнює. Сполука з дужечками, тому починаємо з дужечок. Відкрили дужечки, що у нас в дужках стоїть? Один атом оксигену О, значить відносна атомна маса у нього 16, плюс один атом гідрогену, одиничка. Закрили дужечку. Який індекс після дужечки? 2, значить помножили на 2, плюс. І треба додати масу купрума. Давайте подивимося тепер в періодичній табличці відносну атомну масу цього елемента. Купрум, гляньте, значення 63,54. Після коми стоїть цифра 5. Це означає, що нам треба додати одиничку до 63. 63 плюс 1 буде 64. Записуємо плюс 64. Дорівнює. 16 плюс 1 – 17, 17 помножили на 2 буде 34, плюс 64 дорівнює 98. Все. Відносна формульна маса купрум 2 гідроксиду дорівнює 98. Ну і останній приклад номер 3. Обчислить відносну формульну масу алюміній дигідрофосфату, є його формула. Давайте запишемо. Відносна формульна маса є молекулярна маса, позначення одне й те саме МР. МР в дужечках, алюміній, бачите, яка довга формула з дужками, H2, PO4, тричі, дужечки загальні закрили, дорівнює.
Маємо формулу з дужками, тому спочатку робимо те, що в дужках, а потім додаємо масу алюмінія. Дужечки відкриваємо. Що в дужках? H2. H, значить, дивимося атомну масу гідрогена, одиничка, і домножуємо на 2, на індекс, який стоїть біля гідрогену. Плюс один атом фосфору. Для цього нам треба глянути в періодичну табличку. Дивимось, фосфор, елемент номер 15, маса 30,97, після коми дев'яточка, значить до 30 треба додати одиничку. Додаємо одиничку, буде 31. Записуємо плюс 31. Плюс. Далі йде О4, замість О пишемо 16 його атомна маса і домножуємо на 4, тому що індекс біля оксигена 4. 16 помножити на 4. Дужечки закрили, далі помножити на 3 і додати відносну атомну масу алюмінію. Ми вже алюміній з вами сьогодні бачили, ну давайте ще раз глянемо в періодичну табличку. Його відносна атомна маса округлюємо, дорівнює 27, тому записуємо плюс 27 дорівнює 2 плюс 31 буде 30, та в дужечках 33, плюс 16 помножити на 4 буде 64, помножити на 3 і плюс 27 дорівнює. Дорівнює. 33 плюс 64 – 97, множимо на 3 плюс 27. Так, 97 на 3 – 270, 291 плюс 27 буде 318. Все, порахували відносну формульну масу алюміній дигідрофосфату. А тепер закріплюємо те, чому навчилися, і рахуємо відносні молекулярні формульні маси таких речовин. Ось вам декілька формул. Що вам для цього треба зробити? Взяти калькулятор, взяти періодичну табличку, поставити відео на паузу і порахувати уважненько, детально кожну формулку розписати і дізнатися значення відносних молекулярних або формульних мас. Я також все це зробила, порахувала, і ви можете звірити свої відповіді з моїми, я їх дала наприкінці відео. А зараз ставте відео на паузу і працюйте. Бажаю успіху! На цьому наш урок закінчується. Як я й обіцяла, ось відповіді, ви можете переглянути, перевірити. Сподіваюся, що у вас помилок немає і ви молодці, навчилися рахувати відносну молекулярну масу сполук. А тепер я вам хочу побажати всього кращого, бувайте здорові, бувайте в гарному настрої, доброму гуморі і до нових зустрічей на нових уроках хімії. До побачення!